Голубые мечты. Я в перший раз записую відео через цей мікрофон, але сподіваюсь, все нормально з ним буде. І це відео, всім привіт, звичайно ж, це відео про те, що я планую читати у листопаді місяці. Ось. Перша книга, яку я визнала, чомусь я вирішила, що ноябрь в мене буде в фіолетовому стилі. Тому більше ще книга обрана тільки за кольором. І перша книга – це «Без Меріт». Колін Гувер від дванадцятого видавництва «Віват». Ось. А, і цю книгу я купила, у, ну, перекупила. Тобто дівчина продавала книгу, я така беру. Беру. Просто, просто тому що я знаю Колін Гувер, вона якась популярна авторка, і насправді я ніколи не читала її твори, хоча в мене є ось ця «Без Меріт», і, здається, «Покинь, якщо кохаєш», і «Залишся, якщо кохаєш». Тобто ці дві книги, які там двологія, здається. Я не розуміюсь на трилогії, двології, цикли. Я знаю, що є Гаррі Поттер, який там сім книг. Знаю, що Гра престолів там теж. Раз, два, три, чотири. Ну, коротше, там теж є книги. Тобто, я знаю, що є якась кількість, але скільки, як це називається, я поки що я це не розбираюсь в цьому, але ось будемо читати Колін Гувер «Без Меріт». Тобто, у цьому зворушливому романі авторка наголошує на важливості та чесності в сім'ї, умінні прощати, довіряти та бути уважним один до одного. Тобто, ця історія доволі незвичайної родини Восс, кожен з членів якої приховує силу силенну таємниць. Тобто, як я розумію, це буде про сім'ю. Хоча ноябрь він такий більш містичний, як для мене, але будемо читати щось дуже про сім'ю. А, зокрема, сімнадцятирічна Меріт. Я, кстати, думала, Меріт – це якесь, якась назва, якась там щось, щось це є, а я не дуже розумію. Ну, в мене погана українська, тому я думала, це щось таке, знаєте, якась назва якогось чогось. Але ні, це звичайна, звичайне ім'я. Так, Меріт. Вважає, що родичі її ігнорують. Ну, це, да, неприємно. Дівчина починає вірити, що не заслуговує на любов і нікому не потрібно, тому ніхто не переймається, якщо одного дня вони залишаться без неї, тобто без Меріт. Так вони називаються, без Меріт. Та перш ніж укоротити собі віку, Меріт вирішує розкрити всі таємниці і змусити членів сім'ї нарешті визнати правду один про одного. Скоротити собі віку ніколи. Це погано. Вам це не потрібно. І взагалі-то ми, нас, я вчуся на соціальну роботу. У нас так називається соціальна робота та консультування. І у нас буде на магістратурі вже, я ще на бакалаврі, третій курс. У нас буде така дисципліна, як суїцидологія. Тобто ми будемо вивчати суїцид.
І нам вже на соціології підказували, які існують види суїциду. Але це погано, осуждаю. Це нікому не потрібно, ні тобі, ні комусь іншому. Це, знаєте, підлітки, які роблять суїцид, це егоїстичний. Тобто, вони так, ладно, не будемо зараз про це, але ніколи цього не робіть. Ніколи. Це погано. Це нікому не принесе якусь пользу. Ну, можливо, вам, але навіщо вам це? А, вот. Усі восі повинні припинити брехати, а визнати свої проблеми, налагодити теплі стосунки, а Меріт має відкритися дружбі, признанні й справжньому коханню. Ось. Ідіть до когось, до психолога, до психотерапевта, ідіть, вирішуйте ці проблеми. Всі проблеми <laughs> вирішуються. Ось, беріть приклад з Меріт, яка йде і щось робить. Не потрібно опускати свої руки. Не потрібно. Ні вам, ні окружаючим людям. Не потрібно. Вирішуйте. Ну, подивимося. Далі книга в мене це «Бетмен». Я купила її на розпродажі. Ну, як не розпродажі, там просто дідько, дядько, дідько <laughs> стояв, продавав книги. Я купила її, здається, за двадцять п'ять гривень. Він мені такий, типу, я купляла в нього Гаррі Поттера по п'ятдесят гривень три книжки. Це шара, ребята, це шара. Хто не пройде мимо такого. Ось. І я вирішила в нього купити Бетмена. А як саме цьому я пішла, як я це купила зовсім його? Я просто йшла до лікарні через ринок, там стояв дядька, я дивлюсь Гаррі Поттер, а я граю у хлопця в Гаррі Поттера на комп'ютері, бо в нього тягне, в мій не тягне. І така думаю, добре, якщо я буду йти домой, знову через це місце, і він досі буде стояти, я в нього це куплю. Він стояв, я в нього купила. І він мені ще дав Бетмена. Це взагалі тут даже є Паша і Ромі від папи і мами двадцать девятого ноль девятого девяносто четвёртого года. Как по мне, це дуже класно. Тут дві книги, тут Бэтмен и Бэтмен возвращается. Классная книга. Тут еще, смотрите, какие кольорові зрізи. А в першому, а першому просто ось так. Це дев'яносто третій рік. Ця книжка, тому будемо читати. Я, в принципі, трішечки розуміюся на вселенной D C. Раніше я думала, что Marvel это вот Бэтмен, а D C это вот другие ребята. Но нет, это D C. Нарешті, я це зрозуміла в свої, напевно, вісімнадцять років. Мені дев'ятнадцять. Поки що.
Ось, це така друга книга. Я завжди обираю три книги, тому що я розумію, що я або прочитаю трішечки більше, або я взагалі не прочитаю те, що в мене є по плану, а буду читати зовсім інше. Але три книги на місяць, інколи чотири, якщо дві маленькі, виходить читати. Хоча в цьому місяці я прочитала шість годин подряд читала, двісті сімдесят сторінок, це дуже для мене багато, бо найбільше, коли я читаю сторінок, це буває сто. Інколи колись давним-давно це було сто десять сторінок. Але сто сторінок завжди, це для мене велика. Обично читаю десь сорок-шістдесят сторінок на день. Але в той день я шість годин подряд читала. Хоча було світло. Так, було, просто в мене бо не було чого робити. Це була неділя. І третя книга, такий кирпичик, це Королівство плоті і вогню. Так, цикл «Кров і попіл». Я читала першу книгу десь в серпні, август, серпень. Мені, ну як, я чомусь, <laughs> як це сказати, я хотіла чогось більшого. Тобто, просто взяти, наприклад, почитати, я вважала, що буде щось більше. Думаю, у мене там хомячок бігає Джесі. Але ні, я цього не отримала, але при цьому мені воно сподобалось. І насправді я купила відразу <laughs> чотири книги за дев'ятсот гривень. Це шара, пробачте. дев'ятсот гривень чотири книги. І тому у мене вже є друга книга. І мені цікаво, що Маківка <laughs> буде робити. Маківка, Маківка, Маківка. Гоу, конечно, ще той дружбанчик. Так, ну тут, в принципі, тільки можу прочитати анотацію. Тобто, може, хтось не читав першу книгу, я не хочу... В мене є шорти стосовно першої книги. Хто хоче, подивіться. Там я розповідаю ще, коли в мене була тільки що, коли я читала цю книгу. Але про другу можу тільки тільки ось так сказати. Хоча я хотіла її прочитати в октябрі, але мені чомусь то не хотілося її читати. Хоча в планах була, в октябрьських планах вона була. А, Маківка розгублена. Усе, що вона знала про світ, виявилося обманом, а люди, в яку вона закохалася, по суті, ніколи не було на світі. Хто не читав першу книгу, не дивіться зараз, промотайте там хвилин, може, дві-три. Їй доводиться жити серед тих, хто щиро бажає їй смерті. У цих людей можна зрозуміти, бо Маківка, що недавно була маріонеткою їхніх неприємних, непримирених ворогів. Однак навіть у цій ситуації у дівчини з'являється несподіваний союзник, а сама вона знаходить у собі дивовижні сили. Тобто нам, можливо, в цій частині пояснять, чому вона обрана. Тому що я не розумію, чому вона обрана. Тобто вона вижила, в неї немає таких суперсил. Так, вона там суперніндзя, який її навчив Віктор. Але Ще не порозмовляла, чому вона саме вона. Ось. Це така, і вийшла ще позиція п'ята, і додаткова ще серія, ну, інша ветка, але по цьому. Ще третя книга. Я думала їх купити, але поки не купила. Хочу все ж таки прочитати, хоча б, якщо я прочитаю вже цю книгу і зрозумію, що так, потрібно покупляти, тоді куплю. Але це в мене, як я читала «Дом странных детей». Перша книга ось така. Друга книга мені не сподобалась зовсім, третя мені сподобалась, але вона логічно завершилась. Але є ще дві-три книги, яку третю, получається, четверту в мене немає, в мене є п'ята і шоста. Навіщо я їх купила? Не знаю. Піди їх продати чи виставити. Кому потрібно, напишіть. Але я не знаю. Можливо, комусь і не потрібно буде це. І книгу я зараз розповім, яку я зараз читаю, це «Сім щасливих днів» Розі Волш. Я її почала читати, ну, тому що вона підходила до мого челенджу двадцять чотири години читання, який в мене не вийшов, але я все одно його виставлю, коли читаю цю книгу. Бо мені тут залишилось п'ять годин. Хоча можна далі його продовжити, якось читати саме двадцять чотири години і подивитися, скільки це за двадцять чотири години, саме не за один день, але в принципі, що можна взяти за один день, можна прочитати книг. Це було б дуже прикольно, тому що вже шість годин пройшло, вже залишилось вісімнадцять, тому... А цю я не пам'ятаю, скільки читала, по телефону, у мене в телефоні трекер. Але десь примерно три години я вже її читала. Ось. Ось така в мене ситуація. Ну, тут тільки я ось прочитала сто двадцять дві сторіночки із триста п'ятдесяти. Поки не буду нічого казати, тобто тут розповідається про Сару, <laughs> не буду нічого казати, але зараз я вам розкажу. Розповідається про Сару і як вона, вона закохалась в людину, якою була знайома всього тиждень, сім днів. Вона щойно розвелася, і вона закохана в цю людину. І він поїхав, я вам скажу, його зовут Еді. Еді от знакоме ім'я, як будто я десь його чула. Саме якесь кіно. Не пам'ятаю, чесно скажу, не пам'ятаю. Здається, щось як будто з Марвелів. Щось відтуда, щось оттуда, я не пам'ятаю. Ну і ось, собственно, вона в його влюбилася, а він взяв і зник. Чого, кому, він ніде не відповідає. І вона пише це вже на Фейсбук, на його сторінку. І їй відповідає, типу, то нас теж не приходить це. Тобто він теж нам нічого не пише, і хлопець, з яким вона, він планував цю відпустку на сім днів, Він не поїхав, вони не зустрілися і не зрозуміло чому. І з Сарі починаються якісь телефонні дзвінки, просто там, де мовчання трубки, там п'ятнадцять хвилин, п'ятнадцять хвилин, п'ятнадцять секунд він просто мовчить, і все. Тобто вона <laughs> потім скаже: я позвоню папі, <laughs> і вони перестають їй дзвонити. Але ось така історія досить дивна. І сподіваюся, я її теж там прочитаю. Мені здається, по трекеру пише, що п'ять годин залишилось тут. Ось ці нещасні сторінки. Просто я не люблю читати достатньо швидко, я не скорочтенець. Я беру і читаю, тому що мені це подобається. Так, медленно мене інколи, знаєте, ти читаєш, потім ти щось згадуєш, у тебе глаза вже автомати механічні, вони йдуть далі, але ти все одно думаєш про інше. Тому ось таке. Все, я про свій план на листопад місяць, листопад, ноябрь, ноябрь розповіла. Діліться в коментарях, в кого який свій план, хтось буде читати. Якщо хочете, ставте лайк, якщо не хочете, не ставте, але мені приємно, що ви можете зі мною поділитися. І поки в мене немає, але я планую создати телеграм-канал, там, де буду виставляти якісь то пости про ці книги, що я читаю, і трішечки немножечко інформації. Можливо, навіть, знаєте, як це роблять, я ще не знаю, я ще подумаю, може і ні. Будемо дивитися, як буде розвиватися канал, кому це буде цікаво, коли буде своє ком'юніті. Будемо дивитися. А поки що все. Усім дякую за перегляд. Все, до наступної зустрічі. Сподіваюсь, наступна зустріч буде дуже скоро із цим челенджем двадцять чотири години читання. Ну і, можливо, вже як підсумки, підсумки а, ноября, листопада, листопада. Ну, тільки як хочу. Мені ноябрь більше всього подобається. Все.